Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російське військове командування, схоже, надає пріоритет захопленню Покровська, а не зусиллям із закриття ширшої української кишені в районі Покровська та Мирнограда. Росія продовжує покладатися на Північну Корею щодо людських ресурсів, щоб компенсувати нестачу робочої сили та військового персоналу в Росії. Українські війська продовжують удосконалювати свою систему протиповітряної оборони від російських ударів, що дає цінні уроки Європі та Сполученим Штатам Америки. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада українські війська завдали ракетних ударів та ударів за допомогою безпілотників по російській енергетичній та військовій інфраструктурі. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по російській корабельній базі в Новоросійську, Краснодарський край, за допомогою безпілотників та ракет «Нептун». Повідомляється, що українські війська пошкодили портову інфраструктуру, нафтовий термінал Шесхарис та пускову установку та місце зберігання ракет системи протиповітряної оборони Сі чотириста. Термінал Шесхарис є одним з найбільших комплексів нафтоналивних танкерів для перевалки нафти та нафтопродуктів на півдні Росії та постачає російські війська, що діють в Україні.
Джерело в Служби безпеки України повідомило українському виданню «Суспільне», що українські удари пошкодили нафтові танкери, трубопровідну інфраструктуру та насосні агрегати, а також систему протиповітряної оборони Сі триста чотириста на базі російського тисяча п'ятсот тридцять сьомого зенітно-ракетного полку. Геолокаційні кадри, опубліковані тринадцятого та чотирнадцятого листопада, показують вибух на базі тисяча п'ятсот тридцять сьомого зенітно-ракетного полку в Новоросійську та велику пожежу поблизу Новоросійського нафтового терміналу. Оперативний штаб Краснодарського краю заявив, що удари українських безпілотників пошкодили нафтобазу на перевантажувальному комплексі Шесхарис, а уламки безпілотника спричинили пожежу. Штаб стверджував, що українські війська завдали удару по цивільному судну в порту Новоросійська. Агентство Reuters повідомило чотирнадцятого листопада, що джерела в галузі заявили, що порт Новоросійська припинив експорт, а Транснефть призупинила постачання сирої нафти до цього пункту після українських ударів. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська також завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу в Саратовській області, який постачає паливо російським військовим. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська також пошкодили інфраструктуру на підприємстві зі зберігання паливно-мастильних матеріалів завод «Кристал» в Енгельському районі Саратовської області. Повідомляється, що українські удари спричинили пожежі на обох підприємствах у Саратовській області.
Російське опозиційне видання повідомило, що пожежа на нафтопереробному заводі, ймовірно, виникла в резервуарі для зберігання палива. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін заявив, що удар безпілотника пошкодив цивільну інфраструктуру в місті Саратов. тринадцятого листопада українські війська здійснили диверсійну атаку на залізничну інфраструктуру в Росії. Головне управління військової розвідки України повідомило, що тринадцятого листопада ГУР спричинило вибух на ділянці Транссибірської магістралі поблизу Сосновки, Хабаровський край. ГУР повідомило, що вибух спричинив сходження з рейок вантажного потяга і пошкодив колію. ГУР зазначило, що Росія використовує залізницю для постачання зброї та боєприпасів російським військовим, зокрема з Північної Кореї. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада російські війська здійснили серію ударів безпілотниками та ракетами по території України, які були спрямовані переважно на цивільне населення України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили три аеробалістичні ракети ікс сорок сім ем два «Кинжал» з Рязанської області, одну протикорабельну ракету «Циркон» з невстановленого місця, шість крилатих ракет «Іскандер-К» «Калібр» з вод поблизу окупованого Криму та в Чорному морі та дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» ка ен двадцять три з Брянської області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили чотириста тридцять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших видів, включаючи приблизно триста безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ, Орел та Брянськ.
Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили дві ракети «Кинжал», шість балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три», усі шість крилатих ракет «Іскандер-К» «Калібр» та чотириста п'ять безпілотників, що одна ракета та двадцять три безпілотники вразили тринадцять місць, а уламки безпілотника впали в сорока чотирьох місцях. Повітряні сили України повідомили, що російські війська зосередили свої удари на місті Київ. Високопоставлений український чиновник повідомив, що російські удари були спрямовані переважно по Київській, Харківській та Одеській областях, поранивши десятки мирних жителів та забравши життя щонайменше чотирьох осіб. Він же наголосив, як українські системи протиповітряної оборони, включаючи системи «Петріот» американського виробництва, нейтралізували чотирнадцять російських ракет. Голова Київської обласної військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що в результаті російських ударів у Київській області поранено тридцять п'ять мирних жителів та загинуло шість. Російська ракета «Іскандер» пошкодила частину посольства Азербайджану в Києві. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну та енергетичну інфраструктуру на півдні Одеської області, вбивши двох та поранивши одинадцять осіб на ринку у Чорноморську. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія, як і раніше, має намір використовувати свої далекобійні удари, спрямовані на цивільне населення України, з метою посіяти страх та деморалізувати український народ.
Українські війська просунулися поблизу Куп'янська та Борової, а також на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Російські війська просунулися поблизу Сіверська та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Піщаного, на південний схід від Куп'янська. Українські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на схід від Колісниківки, на південний схід від Борової. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центральній частині Ступочок, на схід від Костянтинівки та на північ від населеного пункту. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Дронівки, на північний захід від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Російське військове командування, схоже, надає пріоритет захопленню Покровська, а не зусиллям зі закриття ширшої української кишені в районі Покровська-Мирнограда.
Російські просування в Покровську та навколо нього протягом останніх кількох днів свідчать про те, що російські війська в Покровську надають пріоритет захопленню самого населеного пункту. Наразі вони, схоже, не зосереджені на підтримці зусиль п'ятдесят першої загальновійськової армії щодо закриття кишені з півночі та північного сходу додатковою атакою з півдня. Російські війська можуть надавати пріоритет захопленню Покровська з низки причин. Російське керівництво може прагнути використати інформаційний ефект, який, ймовірно, викличе захоплення міста, або може сподіватися, що захоплення Покровська сприятиме подальшим спробам закрити кишеню. Українські контратаки на північному плечі котла та продовження української присутності в Покровську ускладнюють просування Росії та здатність Росії закрити котлован, але з цього факту не повинно бути достатньо, щоб відволікти російське командування від зусиль з півдня. п'ятдесят перший ВАО також намагається просуватися з північного сходу, рухаючись повільніше, ніж другий ВАО, рухається в межах Покровська та на західному фланзі котла. Повільніший темп п'ятдесят першого ВАО також може сприяти очевидному та, можливо, тимчасовому пріоритету Росії захоплення Покровська. Примітно, що російське військове командування не вживає стандартних заходів, яких можна очікувати в такій конфігурації поля бою, а саме не зосереджує сили та засоби на завершенні оточення, що зазвичай є найшвидшим і найменш витратним способом захоплення всієї території.
Однак російське військове командування може змінити свою спрямованість у будь-який час. Російські війська продовжують просування в межах котла оборони в напрямку Покровська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого та чотирнадцятого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північному та східному Покровську та на півдні Мирнограда. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно провели операції з інфільтрації в південно-східній частині Покровська. Однак сам Покровськ залишається об'єктом боротьби, а українські війська продовжують утримувати позиції в населеному пункті. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого листопада, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на півночі Покровська, всупереч російським заявам про просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого листопада, свідчать про те, що як українські, так і російські війська утримують позиції на півночі Покровська. Російські мілблогери визнали, що російські війська не контролюють усе місто і що в північній та східній частині Покровська тривають бої. Українські сили продовжують зусилля щодо запобігання просування Росії на північному плечі котла. Додаткові геолокаційні кадри, опубліковані чотирнадцятого листопада, свідчать про те, що російські війська захопили Новоторецьке та просунулися в центральній частині Бойківки, обидва на північний схід від Покровська.
Сили спеціальних операцій України чотирнадцятого листопада повідомили, що українські війська завдали удару безпілотника по скупченню російських військовослужбовців першої Слов'янської мотострілецької бригади та дев'ятої мотострілецької бригади у Затишках на північний схід від Покровська, де вони нещодавно скупчилися в будівлі за несприятливих погодних умов. Східна група військ України чотирнадцятого листопада повідомила, що повітряні сили України завдали удару по російському транспортно-комунікаційному об'єкту та скупчення російських військ поблизу Шевченка в ближньому тилу росіян на південь від Покровська, керованою бомбою Джі Дам Р. Російські мілблогери також стверджували, що українські війська продовжують контратаку поблизу Родинського. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.